Добрий день! Маємо сьогодні 11 липня 2025 року. От і в нас почались жнива. Молотимо озимий ячмінь. Перший виїзд. Комбайн Джон Дір 1042 в роботі. Солому ложимо на покоси. Люди хочуть пікувати. Тут уже змолотили два городи, люди хочуть сіяти ще гречку. Ну, тут, звісно, солома фашиста з переянкою, але люди спішать, бо щось там ще хочуть сіяти, не знаю. А тут вже другий город, тут вже сухіша, тут бур'яну нема. Ну, сама солома ще така вона ще. Ще трохи влажна, але кажуть, молотити молотимо. Кажуть, ні, не молотимо. Комбайн гуде, солома сипеться, і врожаї непоганий. Бачу у бункерові, що врожай непоганий. Короче, ми поки тренуємося. Тренуємося з цим комбайном, як він, що він. О, там ще один ячмінь лежить, вся долина. О, там сої. Тут ще ячмінь. Ну, люди ще не спішать, ще щось ждуть. Ну, що про комбайні? Звісно, це не Вольво. Їде він добре. Запас його є капітальний. Ну і захват жатки, що 3,10, то не 2,60. Все одно пів метра та набігло. Отак і займаємось. Короче, після того, не цієї ночі, а тої ночі. За вечір і за ніч у нас випало 33 міліметри опадів. Ну, дощ пішов тихенький, без вітру, без ніякого буревію, землю промочив капітально. А зараз треба погоди, хай достигає пшениця, ячмінь і будуть повністю жнива. Отакий ячмінь, не знаю, який його сорт. Вологоміра забув вдома, щоб поміряти, але сухий. Комбайн молоте, зерно без густюків. Чистеньке, капітальне. Отаке. Добре, всім дякую. Будемо молотити далі.